Слоїк.
Банка.
Кугут.
Півень.
Дзигарок.
Окурок.
Як думаєш, що це таке? Це годинник. Хоча насправді у нас вже так ніхто не каже. Але це стародавнє слово.
Що таке перст?
Перший раз чую.
Це також стародавнє слово. У нас так, також ніхто так не каже.
Перстень.
Це палець.
Палиця.
Палець.
А, палець. А, о, на, ну, перстень.
Або наперсток.
Наперсток, так. Братрура.
Брат по імені Рура.
Брат по імені Рура.
А що це таке?
Братрура це, коротше, коли в людей ще були печі, туди сунули їжу, і вони там готували їжу. Це називається братрура.
Мангал.
Такий мангал в печі. Баняк.
Кастрюля.
Пательня.
Сковорідка.
Тець.